Європейський Союз не погодив новий п'ятнадцятий пакет санкцій проти Росії. За інформацією Reuters, обмеження заблокували дві європейські країни через розбіжності про час, за який потрібно вивести інвестиції з Росії. У Євросоюзі наголосили, що згодом повернуться до погодження нових санкцій. Вони будуть спрямовані проти танкерів, які перевозять нафту країни-агресорки.
Владислав ВЛАСЮК, радник керівника Офісу президента України, виходить з нами на прямий зв'язок. Наші вітання, добрий вечір.
Добрий вечір.
Ну, бачите як, е- не пасує час, за який треба вивести інвестиції. Чому так вийшло? Чи дійсно причина є в цьому і ну просто там не вкладуться в часові рамки? Чи це, знаєте, намагання знайти е, черговий аргумент для того, щоб відтерміновувати запровадження санкцій?
Це буде нормально, ми взагалі не переживаємо. Я впевнений, що наступного тижня буде затверджено, прийнято, ухвалено наступний санкційний пакет Європейського Союзу. Якщо там якісь технічні нюанси виникли, це не є драматична чи критична проблема. А гірше, що цей санкційний пакет, він лише ну, третій за цей рік. Він насправді доволі невеликий за обсягом, він не міститиме жодних секторальних санкцій, тобто він зведеться, як ви правильно сказали, в основному до ну, десь порядка сорока-п'ятдесяти танкерів, що дуже добре насправді. Плюс ряд позицій буде санкціоновано за обхід санкцій та російський В П К. А це, на мою думку, не сильно амбітно. Мені здається, що воно, як сказати, якщо порівнювати темпи, з якими Росія пристосовується до обходу санкцій, з якими Росія, Іран і Північна Корея налагоджують співпрацю по обміну технологіями, то це не зовсім той темп, який би личило для того, щоб зупиняти ці зусилля а, терористичних режимів. А, але я думаю, що так само або цього, або наступного тижня ми побачимо направду великий санкційний пакет від Сполучених Штатів, який буде стосуватися танкерів, який буде стосуватися в цілому енергетичного сектору Росії. І я думаю, що це буде такий великий поштовх у прірву для російської економіки, яка насправді перебуває в набагато гіршому стані вже зараз, ніж здається.
А ви можете назвати, що це за дві країни, які, власне, і виступили проти цього пакету санкцій?
А це не має ніякого значення. Будь-яке рішення все рівно ухвалюється консенсусом, і цей консенсус конкретно по цьому пакету абсолютно точно буде досягнутий найближчим часом. Просто немає сенсу говорити, хто і чому проти. З цим пакетом все нормально, він буде ухвалений вже наступного тижня абсолютно точно. А от коли почнеться робота над наступним санкційним пакетом, а ми вже зараз з деякими з партнерів говоримо про те, що цю роботу треба починати. З першого січня в Європейській, в Європейському Союзі головуватиме Польща. Польща має і завжди була дуже амбітною стосовно посилення санкційного тиску на Російську Федерацію. Ми вже декілька разів зустрічалися з ними і обговорювали дуже такі великі ідеї щодо посилення саме секторальних санкцій проти Російської Федерації, а також щодо посилення ем, тиску на унеможливлення обходу санкцій. І я думаю, що от там зламають багато списів, коли будуть обговорювати наступний великий санкційний пакет.
Ну, до речі, щодо наступних пакетів, наступних планів на те, аби, скажімо, напрацювати ці санкційні пакети, ось ця історія з танкерами, які перевозять нафту, російську нафту. Наскільки складно, скажімо, напрацювати саму пропозицію, тому що одна історія – це створення, точніше, пропозиція, та от напрацювання цієї пропозиції, а вже потім можуть бути питання по кожній країні, яка підтримає або не підтримає.
Проблема набагато гірша і набагато більша, ніж всі собі думали. Чому? Тому що, як виявилось, вже приблизно двадцять років, не менше як, Іран і Венесуела точно так само благополучно частину своєї нафти, яка теж частково під санкціями, перевозять тіньовим танкерним флотом. Тобто, насправді, тіньовий танкерний флот – це тисяча плюс танкерів, які перевозять не лише російську нафту, а й іранську, і венесуельську, ну така традиційно приємна компанія а, у Російської Федерації. А, і крім того, виявилось, що більшість країн, а, які так чи інакше впливають або контролюють морські перевезення, а вони в цілому завжди традиційно були доволі консервативними і обережними у своїх підходах щодо врегулювання морських перевезень. Їх не турбувало, що існує певний тіньовий флот, що там немає нормальних страховок, що там починають з'являтися ці всі практики, які ми бачили, перевантаження в морі, або відключення транспондерів, або інші. Зараз воно просто з Росією набрало зовсім іншого розмаху. І багато країн-партнерів з нашою теж такою активною участю взялися вирішувати цю проблему, а проблема насправді набагато більша і означає непрозорість морських перевезень нафти набагато більшого масштабу. І виявилося, що це не так просто. Виявляється, що є морські конвенції, що є морське право, яке поважають всі нормальні країни, але ті країни, які оперують танкерним флотом тіньовим, вони мали на увазі міжнародне право, вони мали на увазі всі ризики для природнього середовища, і вони просто заробляють гроші. Відповіді готуються, тобто санкціонування танкерів – це частина відповідей, ретельніша, ретельніша увага до будь-яких транзакцій, платежів, пов'язаних з нафтою, це теж частина відповіді, але ми побачимо і інші відповіді, ми побачимо загрозу застосування вторинних санкцій до тих, хто вчиняє порушення нафтових перевезень, ми побачимо набагато більше відповідальності тих так званих країн, які надають прапори для танкерів, ну там Панама, Ліберія, Габон, які традиційно займаються тим, що надають для суден свої прапори, і тим самим забирають на себе відповідальність. Ми ці всі дії ще побачимо, але, повторюсь, зараз, по суті, Україна бореться з наслідками проблем у санкційних режимах, тих, які існували задовго до нас.
А на вашу думку, все ж таки існування цих тіньових флотів – це тому, що не так просто обрізати, чи це тому, що багато країн це, багато країн це влаштовує, адже є покупці, а значить бізнес буде процвітати?
Нікого не влаштовують ті ризики, які тіньовий флот несе для навколишнього природнього середовища. вісімдесят відсотків танкерів мінімум тіньового флоту – це п'ятнадцять плюс років далеко не в найкращій кондиції. В дуже багатьох з цих танкерів страховки або взагалі немає, або вона абсолютно точно є неадекватною. Тобто, якщо щось стається, аварія, да, там, чи інцидент для навколишнього природного середовища, ну, вилив нафту, ви самі розумієте, це велика проблема, за яку ніхто не буде нести відповідальність. Це не влаштовує взагалі нікого. А, інше питання, що порушувати а, або не дотримуватись міжнародного права набагато простіше, ніж реагувати у спосіб, передбачений міжнародним правом. Нормальні країни, нормальне міжнародне співтовариство готове реагувати на цю проблему виключно в передбачений міжнародним правом і національним законодавством спосіб. Тому це забирає набагато більше часу, ніж такі деструктивні дії Росії, Ірану, Венесуели, Північної Кореї, Ірану. Така ситуація, вона неприємна. Нам не подобається, що Росія, знову ж таки, ми бачимо, за листопад заробили близько сімнадцяти, за оцінкою Київської школи економіки, сімнадцяти мільярдів грошей на експорті сирої нафти. Це дуже багато. Хороша новина в тому, що, в принципі, вже зараз ми бачимо стовідсоткову кореляцію розміру військового бюджету Російської Федерації і експортних надходжень від експорту енергоносіїв. Тобто вони на сто відсотків поставили в залежність свій бюджет від російської, від експорту нафти. Вони повністю вичерпали будь-які інші способи надходження коштів. І як тільки ці кошти починають скорочуватись, а ми впевнені, що вони будуть скорочуватись, відповідно їхній В П К теж почне тріщати. А інша частина економіки в Росії вже давно тріщить.
Оперативна інформація: Донецька і Запорізька області. Там наразі лунають сигнали повітряної тривоги. Будь ласка, прямуйте до укриттів і не нехтуйте. От зараз ви бачите, як виглядає мапа України з поширенням повітряних тривог. Тим більше сьогоднішній день ознаймився для Запоріжжя трагічними повідомленнями. Є загиблі внаслідок російської атаки. До цієї теми будемо повертатись. Ми оперативно стежимо за поширенням небезпеки території України, але зараз до санкційної політики. Отже, Велика Британія оголосила новий пакет санкцій. Обмеження спрямовані проти людей, які займались контрабандою золота. Британський уряд наголосив, що Росія використовує незаконну торгівлю золотом, аби відмивати гроші і ухилятися від санкцій.
Ну, про Великобританію тут, я думаю, окремо варто говорити. По-перше, тому що вона не є в структурах Європейського Союзу, і по-друге, тому що їхня, ну, скажімо, політика зовнішня, вона дещо відрізняється з точки зору рішучості підтримки України. Та? Ну, то чи це буде проєктуватися теж на політику санкційну в подальшому?
По санкціях Великобританія точно серед лідерів, серед драйверів усіх процесів. Декілька тижнів тому вони санкціонували близько тридцяти танкерів. Всього Британія санкціонувала станом зараз майже дев'яносто танкерів, і це найбільша кількість в будь-яких юрисдикціях. А крім того, вони дуже активно працюють знову ж таки з згаданими країнами, які надають прапори для танкерів. А по золоту це класна історія. Чому? Тому що декілька разів наші розвідки звертали нашу увагу на те, що розрахунки між Росією та Іраном за шахеди здійснюються, ймовірно, за рахунок золота. Плюс золото допомагає купувати деякі інші критичні компоненти або мікроелектроніку, особливо в країнах Сходу. І не забуваємо, що ще два тижні тому Велика Британія теж була піонером в іншому такому санкційному рішенні, яке вдарило по способу обходу фінансових санкцій зі застосуванням криптовалют, а саме ю ес ді ті Tether. Це теж була викрита така велика мережа. Не можу не звернути увагу, що саме з самого початку, знову ж таки, це наші розвідки дали певну інформацію, звернувши увагу партнерів на те, що дійсно Росія почала використовувати криптовалюти для розрахунків за критичні компоненти, необхідні для їхнього В П К. Великобританія показала лідерство, викрила одну з перших великих схем на сто вісімдесят мільйонів фунтів. Але я думаю, що це лише початок. Я думаю, що інші партнери так само будуть привносити певні рішення на тему криптовалют. І звертаю увагу на те, що ну, немає нічого анонімного. Криптовалюти і платежі – це вже теж далеко не анонімна історія. Так само будь-який обхід санкцій тут а, означатиме увагу правоохоронних органів.
А повертаючись до золота, наскільки це великий сектор економіки для Росії?
Це в районі п'яти-семи мільярдів доларів, трошки менше, трошки більше, ніж діаманти, які теж вже під санкціями. Нам подобається будь-який сектор економіки Росії, який зазнає максимально, максимальних обмежень. Зокрема, нагадую, що вся діамантова галузь Росії, по суті, під великими санкціями, у них практично немає ринків збуту для діамантів. Але лише з тією засторогою, що все рівно всі ключові основні гроші росіяни заробляють на експорті нафти і газу. І тому саме там ця Кащеєва смерть, і саме там спрямована більшість зусиль нас і наших партнерів на те, щоб забрати в Росії нафтодолари.
Ну, є і намагання, зрештою, вони тут завжди були у росіян, намагання обходити санкції, і тут є певні підрахунки Що вони мають із цього обходження? Отже, велику кількість нової зброї вдається продукувати завдяки обходу санкцій. Про це пише видання Bloomberg. За інформацією журналістів, російські імпортери створили спеціальні маркетплейси, а так звані перевірені покупці можуть вільно замовити підсанкційні товари. Bloomberg також додає, постачання відбувається через компанії-посередники транзитом через Гонконг або через інші країни. Ем, наскільки це історія масова, по-перше, і чому вдається обходити? Тобто вони дійсно так, так добре підшиваються, тобто ну, ховають фактично канали обходження, чи це просто, ну, скажімо, не торкається інші країни, і вони дивляться на це крізь пальці, і тому вдається?
Дуже обширна номенклатура, тобто дуже багато різних виробів мікроелектроніки, не лише мікроелектроніки, які потребує російське В П К. Ну, тобто, якщо ми беремо будь-яку крилату ракету, в ній буде від тридцяти до п'ятдесяти іноземних компонентів, які вони імпортують із Заходу. В шахедах ще більше, плюс для облаштування виробництва потрібні станки, технології і так далі. Тому це величезний сектор економіки. Але саме той спосіб, який вони зараз змушені, спосіб, до якого вони вдаються, щоб зараз мати можливість закуповувати ті чи інші компоненти, це цікаво. Чому? Тому що вони вже ізгаляються як тільки можуть, і це свідчить про те, що в нормальні способи закуповувати вони в цілому вже не можуть. І це, я вважаю, велике досягнення. А тобто вони за все переплачують, вони не все можуть купити, вони все чекають довго, все не завжди приїжджає правильної якості. А чи можна це заборонити на сто відсотків? Поступово ми можемо наближатися до цієї цифри, але навряд чи ми можемо її досягнути. Чому? Тому що, ну, от є приклад Північної Кореї, яка декілька десятиліть була під санкціями ООН, що прям level up порівняно із санкціями проти Росії, і тим не менш, навіть в свіжо виготовлених північно-корейських ракетах є так само свіжо виготовлені компоненти зі Сполучених Штатів і з Західної Європи. Чому? Тому що все рівно є якісь способи ці відносно невеликі деталі купити, привезти. Є країни, які в тому регіоні, зокрема Китай, не надто активно вживають заходи по експортному контролю. Тобто ситуація насправді в світі з доступністю таких технологій західних для терористичних режимів, вона доволі неприємна. І я це вже говорив сьогодні, але знову ж таки, ми зараз тут в Україні маємо справу в тому числі і з наслідками недотримання санкцій а, проти інших країн. А, це велика проблема, а, ми дуже допомагаємо а, партнерам її вирішувати. А, зроблено багато, зроблено недостатньо. Всі українці постійно бачать нові і нові ракети і шахеди, в усіх них є міжнародні компоненти, і ми маємо робити більше, чим ми і займаємося.
Спасибі, Владиславе. Владислав ВЛАСЮК, уповноважений президента України з питань санкційної політики, був в нашому ефірі.